На Буковині триває активна фаза пожежно-небезпечного періоду. Тому рятувальники вкотре закликають не провокувати вогонь на відкритих територіях та дотримуватися елементарних правил безпеки під час перебування на природі. Більше подробиць далі у сюжеті.
Впродовж двох днів з тридцятого по тридцять перше травня на Буковині, Хмельниччині та Тернопільщині переважатиме надзвичайна пожежна небезпека.
Від того, що дуже суха погода, сухе повітря і е, легкий вітер дуже швидко е, стає м, причиною займистості. І навіть коли вам здається, що там, е, на- що на згарищі залишився тільки димок, обов'язково треба повністю загасити, е, а найкраще залити водою місце, де ви спалювали суху траву чи е, де ви відпочивали на кемпінгу, і тільки тоді залишати його.
Мирослава Іванчук зауважує, дотримання елементарних правил безпеки допоможе врятувати життя.
Залишитися до кінця вигоріло і загасити його. Котре головне управління Де Ес Ен Ес України в Чернівецькій області, всі пожежні рятувальники закликають людей ні, ні в якому разі не залишати е, без нагляду багаття на місцях, на місцях відпочинку чи на місцях, де ви намагаєтесь е, м, навести лад, чистоту, не спалювати суху траву, сміття, не залишати без догляду. І в селах, де люди проводять господарські роботи.
Рятувальники наголошують, протягом пожежно-небезпечного періоду забороняється відвідувати хвойні ліси при оголошенні надзвичайної пожежної небезпеки четвертого і п'ятого класу, розводити багаття в лісі і лісосмугах, палити і кидати в лісі і лісопосадках непогашені сірники або недопалки, залишати в лісі просочену бензином, гасом, мастилом або іншими горючими речовинами ганчір'я, створювати звалища та спалювати відходи. У разі виникнення пожежі обов'язково телефонуйте в сто один. Ірина Задорожна, Богдана Дем'янів, Максим Демко, Чернівецький промінь.